Друзі, всім привіт! Сьогодні, як мені здається, буде трошки незвичайний випуск на моєму каналі. Доволі скоро новий рік, і я вирішив, що є сенс поговорити про те, що багатьом може знадобитись в якості подарунків під ялинку собі або своїм близьким. Книжки. Є банальний стереотип, що книга дуже чудовий подарунок. У Радянському Союзі навіть була чудова приказка «Книга – найкращий подарунок, але подарунок краще, ніж книга». І воно дуже влучно сказано, бо, по-перше, книга – це завжди якийсь інформативний базис по цікавій темі, а по-друге, даруючи книгу людині, ви демонструєте своє уявлення про цю людину та своє ставлення до неї. І якщо книжка підібрана влучно, то факт такого подарунку буде дійсно кращим, ніж сама книга. Тож сьогодні поговоримо про книжки. Я зібрав ті, які на мене плюс-мінус произвели враження, і сьогодні зроблю такий міні-огляд з розіграшем. А перед початком я хочу закликати вас підписатись на мій канал, якщо ви не підписані, і натиснути цьому відео вподобайку, а після перегляду відео залишити в коментарях назву вашої улюбленої книги. Також, якщо ви потрапили на мій канал саме через це відео, то переходьте на сторінку каналу і дивіться відео, які ви ще не бачили. Нагадую, що у мене є Twitter та інші соціальні мережі, посилання на які ви можете знайти в описі під цим відео. Сьогоднішній випуск про книжки спровокований не тільки наступаючими святами, а й міні-розіграшем, який я би хотів провести. Коли ми з командою ер бе ка Україна записували інтерв'ю з журналістом Денисом Казанським, він підписав дві свої книжки «Як Україна втрачала Донбас». Одну розіграли серед підписників Ютубу ер бе ка Україна, а іншу ми з приятелем планували розіграти серед підписників нашого спільного Ютуб-каналу «Тотальна зрада». Цей канал зараз не ведеться, а якийсь шахрай вкрав назву і айдентику для свого телеграм-каналу, де трусить гроші з підписників. Так от, розіграш. Я планую розіграти цю книжку серед підписників мого патреону, без залежності від рівня підписки. Я планую так робити регулярно, тому всі патрони не залишаться без таких цікавинок. Умови розіграшу книги наступні. Ви маєте бути підписані на мій Patreon станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року, а переможця я обиратиму через рандомайзер. Зараз у мене вісім патронів, але кожний з вас має змогу підписатись прямо зараз за посиланням в описі під відео. Таким чином ви підтримаєте розвиток змістовного україномовного Ютубу. Переходьте, дивіться рівні підтримки каналу та ставайте патронами, якщо маєте таку змогу. А я хочу подякувати своїм патронам за доволі тривалу підтримку каналу. Особлива подяка пану Микиті Гордя. Дякую всім за увагу. Перейдемо до книжок. Мені було важко вибрати якусь структуровану ієрархію, за якою б я визначив книжки, тому я буду просто розповідати по тому порядку, в якому вони були у мене складовані. Почнемо з доволі цікавої книги журналіста The Washington Post Боба Вудварда, яка вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році за каденції президента Дональда Трампа. Її назва «Страх. Трамп у Білому домі». Зараз вона має свою актуальність, бо Дональд Трамп планує взяти участь у президентській кампанії у дві тисячі двадцять четвертому році, І щоб розуміти, що це за людина, ця книга вам допоможе. Написана вона, засновуючись на розмовах з представниками апарату президента Трампа, і демонструє, в якій кризі була виконавча влада Сполучених Штатів за його часів. Наприклад, глава апарату Білого дому Джон Келлі у цій книжці назвав свого боса Дональда Трампа ідіотом і розгубленим. А тодішній міністр оборони Джеймс Меттіс сказав, що Трамп має розуміння п'ятикласника. Це лише крихта інформації, яку ви там можете вичитати. Там є навіть про те, що співробітники Білого дому забирали папери зі стола Трампа, щоб не дати йому їх підписати. А спектр спікерів, з якими автор спілкувався або чиї нотатки використовував, дуже широкий. Та і сам автор книги заслуговує на увагу, бо завдяки його зусиллям та зусиллям його команди американці дізнались про Вотергейт, що призвело до чисельних урядових розслідувань і відставки президента Річарда Ніксона. Про це якось зробимо окреме відео. Наступна книга – це автобіографія американського політика сенатора Джона Маккейна, який був дуже добрим другом України. Називається вона «Буремна хвиля» дві тисячі вісімнадцятого року. Книга дуже цікава, я коли її читав, залишив багато нотаток. Особливо, коли будете її читати, зверніть увагу на розділ, який називається «Нєт, пізнай свого ворога». В англомовній версії теж така назва. Там про Росію, про Путіна, про агресію Росії проти Грузії та України. Зокрема, там йдеться про те, що під час візиту в Крим у дев'яностих роках Маккейн помітив, що росіяни вважали, що їх військові бази будуть залишатись під їх контролем і навіть не вдавали, що поважають український суверенітет. З цієї книги можна дізнатись багато світоглядного про Захід, про політичну систему Сполучених Штатів, усвідомити те, заради чого Україна обрала цей шлях, зафіксувати помилки, які іноді вчиняли на Заході, і, звісно, великої уваги Маккейн приділяє Україні, яку завжди підтримував і в яку завжди вірив. Процитую невеликий фрагмент. Ми протистоятимемо небезпеці та негараздам, щоб зберегти свої ідеали. Чи наша сміливість та відданість правам людини зникнуть перед потребою нашої пожертви? Моя відповідь проста. Якщо ми зрічемо своїх ідеалів, поставши перед нещастями та агресією, то значить таких ідеалів в нас і не було. Я ліпше загину в бою, ніж віддам хоч найменшу частку того, що зветься Америкою. Щоб покінчити з Америкою, в доброму сенсі цих слів, розповім вам ще про три цікаві книги. Теодор Рузвельт. Сім законів сучасного лідера. Це більше про менеджмент та бізнес, але крізь призму діяльності президента США Рузвельта. Книга написана зручно, за правилами, які автор виділяє як рецепти сучасного адміністрування та менеджменту, доволі цікаво і мотиваційно. Раджу на неї теж звернути увагу. Книга американського блогера Бена Шапіро «Як зруйнувати Америку за три прості кроки». Він консервативний діяч, і читаючи будь-яку книгу медійного рупора будь-якої політичної течії, Треба бути дуже уважним. Назва провокативна, але в книзі йдеться про американські цінності, американську філософію і про сучасні американські політичні та культурні дискусії з боку консерваторів. Ще одна книжка називається «Перемога неможливого над неприйнятним». В ній йдеться про президентські вибори дві тисячі шістнадцятого року у Сполучених Штатах за участі республіканця Дональда Трампа і демократки Хіларі Клінтон. Чим ця книжка прикольна, там багато інформації про виборчу систему у Сполучених Штатах та про систему прогнозів результатів виборів. Вона читається легко і швидко, і з неї можна дозовано вичавити всіляку прикольну інформацію, яка вам буде актуальна, коли всі почнуть обговорювати вибори у Сполучених Штатах у дві тисячі двадцять четвертому році. На цьому тему Сполучених Штатів прикриємо. Наступна книга за авторством всеукраїнського любимчика та за сумісництвом британського політика Бориса Джонсона. Її назва «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». Це доволі специфічна і нетипова біографія. Звісно, вона дає усвідомити життя Вінстона Черчилля, але це більше світоглядна біографія, яку написав фанат Вінстона Черчилля. Борис Джонсон ніколи цього не приховував, і між їхніми біографіями доволі часто проводять паралелі. А Джонсона називають новим Черчиллем. Тому в цій книжці є чудова, як на мою думку, змога, прочитавши одну біографію, зрозуміти одразу дві людини. Книжка крута, а кількість нотаток у мене тут дійсно зашкалює. Тому, думаю, і вам вона буде до вподоби, бо фактор Черчилля дійсно змінив історію. І Україна зараз – це Британія початку Другої світової війни, один на один з тьмою, диктатором та злом. І так само, як і тоді попередники Черчилля умиротворювали Гітлера, так само і зараз більшість лідерів західних країн живуть з оглядкою на своїх попередників, які умиротворювали Путіна, і зараз вимушені з цим боротись. На моєму каналі є два відео про одну таку попередницю Ангелу Меркель. Тим, хто не бачив, я наполегливо раджу подивитись. І пораджу вам ще одну цікаву біографію про ту, хто не полюбляла примирення з ворогом. Це перша жінка, яка стала головою своєї держави шляхом політичної кар'єри, а не через наслідування. Ізраїльський прем'єр-міністр Голда Меїр та її біографія. Вона очолила Ізраїль у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році за десять років до того, як прем'єркою Британії стала Маргарет Тетчер. Цю біографію Голди я почав читати вже після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну і скажу, що зараз актуальність книжки дуже висока. По-перше, там розповідається про те, як Ізраїль створювався, про масовану міграцію євреїв в тотально арабську Палестину, про єврейські політичні рухи, лобізм Ізраїлю, в цілому про те, як побудувати міцну державу поряд з ворожими сусідами. І як ми знаємо, Ізраїль впорався з цим завданням, і здебільшого в цій книжці йдеться саме про це.
Коли Голда стала прем'єркою, ворожість до Ізраїлю з боку сусідів була майже максимальною. Вона неодноразово їздила у Сполучені Штати і вимагала від президента Ніксона зброю, гелікоптери, ракети, бомбардувальники. І за її каденції відбулася війна судного дня, коли Єгипет, Сирія, Ірак за підтримки багатьох країн намагались стерти Ізраїль з лиця землі, але були розгромлені і відбиті. А ізраїльська армія оточила єгипетські бойові частини та підійшла до столиці Сирії так близько, що могла обстрілювати її з артилерії. Ця книга точно варта вашої уваги. Голда колись сказала, що неєврейський світ належав до двох груп – тих, хто вбивав нас, і тих, хто нас жалів. Урбаністика. Без знань та усвідомлення принципів урбаністики наші міста будуть схожими на помийки, наші вулиці будуть тонути в грязі, а якість життя в наших містах буде провокувати депресії, пригніченість і демотивацію. Звісно, на таких стовпах країну не побудуєш. Тому чим більше людей урбаністично обізнані, тим кращими будуть наші міста і наше суспільство. У мене було багато таких книжок, але я десь їх загубив або комусь позичив. Доступне середовище. Ця проблематика буде доволі довго переслідувати Україну. Людей з інвалідністю в нашій країні багато, а умов для їх життєдіяльності майже немає. Взяти будь-яку вулицю, навіть реконструйовану, і пройтись по ній з урбаністом, банальної критики буде багато у сто відсотках випадків. В Україні я ще не бачив жодної вулиці, яка б мене вразила своєю інклюзивністю, тож почитайте цю книжку, вона невелика і дає розуміння, як все має бути. Правила пішохідного міста – сто один крок до створення кращих місць. Ця книга для тих, хто хоче доволі серйозного занурення в тему з графіками, дослідженнями та прикладами. Вона дасть вам шанс на повне переосмислення буденної прогулки містом. Трошки філософії не завадить нікому. Книга «Бути лідером». Я її класифікую як саме філософську книгу. Це збірник інтерв'ю з людьми, які змінили або все ще змінюють світ. Через ці інтерв'ю вони транслюють філософію свого життя, філософію прийняття рішень та свою візію майбутнього. В книжці доволі зручна навігація, є розподіл інтерв'ю на блоки. Ви буквально можете відкрити зміст, обрати, що саме ви хочете відчути, і почитати це. Знаю, що ця книга впливає на багатьох людей, після чого вони реально змінюють своє життя, але з цим треба бути обережними. Проте про книгу ви точно не пошкодуєте. Сенека. Моральні листи до Луцилія. Це мандрівник по філософії стоїцизму. Якщо у вас є багато тривог, депресій, стресів і пригніченість, то філософія стоїцизму має всі шанси змінити ваше життя на краще. Стоїків дуже багато, а філософія має обширний спектр представників, тому простору для читання та покращення життя у вас буде достатньо. Звісно, зараз філософію стоїцизму розтаскали собі усілякі інстаграм-психологи і продають її вам за гроші. Ця книжка – це змога вам зекономити та, прочитавши її, змінити своє життя на краще, додавши до нього філософію стоїцизму. Особисто я читав її у російськомовній варіації, де ці листи Сенеки були у формі віршів. Це мені сподобалось більше, ніж ця проза, але Це вирішувати саме вам. І остання книга – це «Казки. Чарівні історії українського міфу». Чесно, ця книжка дуже крута. По-перше, якщо ви шукаєте подарунок дитині, то кращого годі й чекати. Тут чудова ілюстрація та чудові оповідання. Але вона підійде і для дорослих. Звісно, це не серйозна література, її можна навіть не читати, а переглянути і пробігти по сторінках. Поясню, що саме я в ній знайшов. В Україні багато поросіянчених людей, яким масована радянська та російська пропаганда заблокували український етнос та українські міфи. А ця книга – це змога побачити українську міфологічність. Замість лєших і баб Йог пізнати мавок, луговиків та болотяників. Тому ця книжка в цьому плані дуже корисна. Ну і на цьому, напевно, все. Хочу подякувати вам за перегляд. Думаю, зроблю цей книжковий огляд регулярною рубрикою, а її регулярність ми визначимо темпом мого читання та вашою цікавістю до цього відео. Нагадаю вам про розіграш книги Дениса Казанського, тому підписуйтесь на мій патреон, ставте вподобайки цьому відео і підтримуйте все українське – армію, мову, друк, культуру і, звісно ж, наш український YouTube.